Українська народна казка «Як пан по-німецькому балакав». Одна вдова, проста жінка, та віддала дочку за поганенького панка. От раз той зять і поїхав до тещі в гості. Та й каже він своєму наймитові: «Я балакатиму до тещі по-ненашому, а як вона спитає в тебе, чого я так балакаю, так ти скажи, що я вже забув по-своєму балакати, а тільки по-німецькому вмію. А якщо я скажу по-німецькому, так ти їй по-нашому перекладай». Той і каже: «Добре». От приїхали, теща така рада, що зять приїхав, вітається до нього, а він вухри-мохри, вухри-мохри. Так вона злякалася та й питає парубка, що це панові таке сталося, що мову йому одібрало. А парубок каже: та то він уже забув по-своєму балакати, а навчився по-німецькому. От теща почала про дочку розпитувати та про онуків, а він усе вухри-мохри, вухри-мохри. Та їй аж страшно стало. От тоді питає вона в зятя: «Може, вже обідати будете?» А він: вухри-мохри, вухри-мохри. А наймит каже, то він каже, що не хоче обідати. Пан сердиться, що наймит так каже, та аж кричить вухри-мохри, бо їсти дуже хоче. А наймит каже: «Ідіть, каже, пані матко, від нього, а то, бачите, аж сердиться, що ви з обідом докучаєте». Теща з наймитом пообідала, а пан залишився, не ївши. От увечері знову теща питає зятя: «Може, вже вечерятимем?» А він: вухри-мохри, вухри-мохри. Наймит каже: Не хоче вечеряти. Каже, щоб дали тільки шматок хліба та кружку води. Так теща дала йому шматок хліба та кружку води, а сама повечеряла з наймитом. Зять уже так сердиться на наймита, а таки не хоче по-своєму балакати. От уранці лагодиться він вже їхати, теща й того, і сього несе на віз дочці та онукам на гостинець, а він радий, що всього багато, та вухри-мухри, вухри-мухри. А наймит: не несіть нічого, пан не хоче брати. Каже, щоб забирали геть. Так теща і позабирала все назад. От як виїхали за слободу, пан як узявся наймита лаяти, та й каже: «Я через тебе голодний сидів і додому нічого не везу. Коли так, чого ж я сюди й приїздив?» А наймит каже: «А хіба ж я знаю по-німецькому? Я ж думав, що як слід перекладаю».